Добрий день! Компанія Meblens представляє вам нашу нову роботу. Кухня виконана з фарбованих фасадів, стільничка граніт, скляний фартух, скло гартоване, відповідно, шестірка. По механізмах для максимальної зручності вибирали австрійську компанію Blum, механізм Aventus. Вони дозволяють відкривати одночасно доступ до всього вмісту тумби. Фіксуються в будь-якому положенні, що зручно. Плавний дотяг, не гримають. Тут у нас посудомийка вбудована, 45-ка. Шухляди глибокі, так само австрійської фірми Blum, тандембокси для ложок вилок. Глибока шухляда для кастрюль, досить зручно. Тут у нас так само механізм Aventus. Сушка виконана в такому стилі, знизу для кращого зберігання, для зручності для чашок, зверху для тарілок. Тут таким чином зроблена витяжка, короб, все закрито, не видно ніяких труб, зрощений фасад. Тут велика тумба, так само широко відкривається догори. Тут шухляда, відповідно, так само. З плавним дотягом все, витримують навантаження до 50 кг. Ось такий от механізм. Тут у нас стояла задача закрити котел. Ми от таким чином закрили все акуратно. Так само шухлядки. Переходимо на ту сторону.